Всім привіт, друзі! Ви дивитесь канал Магія на вогні. Мене звуть Віталій, і сьогодні разом з вами ми приготуємо справжню карпатську магію – бограч. Тож для справжнього бограча нам знадобиться яловичина, сало або копчена грудинка, овочі, такі як паприка, цибуля, морква, гострий пекучий перець, часник, можна томати і картопля. Переходимо до приготування. Для початку нарізаємо сало на дрібненькі шматочки. І далі ми нарізаємо яловичину невеликими шматочками, аби все добре просмажилося. М'ясо вже нарізане і саме час розпалити вогнище. Вкладаємо дрова під казаном і швиденько розпалюємо газовим пальником. І поки дрова розгоряються, нарізаємо мисливські ковбаски. І ось коли наш казан добре розігрівся, засипаємо в нього сало. Коли сало добре витопилося, дістаємо його з казана. Настала черга закидати м'ясо, і в цей момент дуже важливо, щоб вогонь був максимальним, тому що м'ясо потрібно швидко обсмажити та запечатати весь сік і смак усередині. Закидуємо. І швиденько нарізаємо цибулю на півкільця. Моркву нарізаємо на довільні шматочки, головне, щоб вони не були товстими. До підсмаженого м'яса з ковбаски ми додаємо цибулю та моркву.
Добре це все перемішуємо. І залишаємо ще хвилин на 15. І за цей час якраз встигаємо нарізати картоплю. Я нарізаю картоплю середнім кубиком. Тепер беремо паприку і знімаємо з неї м'якоть. Нарізаємо на пластини, а їх у свою чергу дрібненьким кубиком. Також нарізаємо томати. Додаємо 2 пачки томатної пасти. А також паприку та помідор. Гарненько перемішуємо. І підливаємо спочатку трохи води. Та залишаємо це все тушкуватися на 20 хвилин. І не забуваємо про нарізаний часник. Всипаємо багато паприки. Розтираємо в руках кмин. Солимо. Додаємо чорний перець горошком, кілька ароматних лаврових листочків, а також хмелі сунелі за смаком. Заливаємо це все водою та всипаємо нарізану картоплю. Перемішуємо та накриваємо кришкою. Нехай тушкується мінімум півгодини. Поки готується наш бограч, я пропоную випити чого-небудь гарячого, тому що день сьогодні дуже прохолодний. Друзі, хочу попросити вас, якщо вам подобається це відео, будь ласка, підпишіться на нього, поставте свою вподобайку, а також поділіться цим відео, будь ласка, зі своїми друзями, колегами та знайомими.
Поки я пив каву, бограч уже приготувався, тож саме час його продегустувати. Насипаю повну миску і йдемо до столу. Аромат такий, що втриматися важко, хочеться якнайшвидше його спробувати. І от у нас з вами вийшов надзвичайно смачний, ароматний і густий бограч, який точно зігріє вас у холодну пору року. Тож обов'язково створюйте свою магію на вогні та смакуйте зі своїми близькими. До нових зустрічей!